Щоб було гарно чутно і видно. Якщо ви зараз зайшли, хтось мене бачить чи чує, поставте, будь ласка, якийсь значок, щоб я вас бачила. Взагалі-то я вперше виходжу на YouTube з цією темою і дуже хочу, щоб ви підтримали мене, якщо вам ця тема цікава. Я довго думала, хоча іще в минулому році я анонсувала те, що я на Ютубі саме буду таку тему розповсюджувати, тому що ця тема на сьогоднішній день займає дуже вагоме місце в багатьох людей, взагалі саме в українців. Не будемо говорити за інші народи, ми говоримо зараз за Україну. Чому саме за Україну? Тому що ви розумієте, які ми зараз знаходимося в ситуації, що багато сімей в нас пороз'їжджалося, багато у нас залишилося пенсіонерів, за якими потрібно доглядати. І, на жаль, на сьогоднішній день це все дуже і дуже складно. Не будемо зараз говорити, які це пенсіонери, чи це пенсіонери, які досягли вже більш такого поважного віку, чи це пенсіонери, які стали набутими пенсіонерами за інвалідністю у стані російсько-української війни, але, на жаль, така ситуація є. Я вам хочу сказати, що я не психолог, я звичайна людина, підприємець, яка в цьому році 29 років, як я займаюся приватним бізнесом. Тому мені, розумієте, ця тема дуже близька, коли є в родині саме ось така людина, за якою потрібно доглядати. І моє таке дослідження і буде, звичайно, може вам комусь корисно, хто доглядає за своїми рідними. І це не говорю про те, що люди саме мають бути похилого віку. Це можуть бути ваші рідні, які отримали певні поранення, які несумісні з працездатністю, і ви, молода жінка або чоловік, доглядаєте за своєю найдорожчою людиною. Звичайно, це дуже і дуже важко, тому що я так само доглядаю за такою людиною. Давайте зараз будемо знайомитися. Я з України, місто Київ, звуть мене Ірина Омельченко, у мене є мій Фейсбук, я вже на Фейсбуці дуже давно, займаюся фінансовою грамотністю, 29 років я в приватному бізнесі працюю сама на себе, тому, звичайно, я знаю, що я хочу в житті, як я виходжу з цього стану, щоб мені самій трошечки, знаєте, не поїхати в іншу сторону, коли ти доглядаєш за такою людиною, яка тебе називає мамою. Тому от давайте зараз будемо розпочинати ось такі ефіри, і може комусь все ж таки з українців вони будуть корисними. Тому що ми будемо багато тем піднімати, ваших багато тем, тому що багато років тому Коли дійсно я забрала жити маму до себе, оця вся ситуація зараз з нею і трапилася. А чому так, я вам буду розповідати пізніше. І саме головне, дуже хочу всім сказати, щоб ви не наробили таких помилок, які в свою чергу пожаліла я була маму і зробила її інвалідом. Я сама це зробила. І я вам це все буду розповідати. Зараз, звичайно, нічого неможливо зробити, тому що мозок уже по-іншому працює, але вам хочу наперед це все розповісти, і ми будемо з вами розбиратися в цьому, тому що я особисто вже за 15 років прийшла до такого висновку, що багато чого в своєму житті ми робимо неправильно, але, на жаль, нам про це ніхто не розповідає, які будуть наслідки. Тому підтримайте, будь ласка, мій україномовний контент, якщо вам це цікаво, якщо вам це корисно, ставте, будь ласка, свої лайки, підписуйтесь на мій канал Ірина Омельченко, і ми з вами будемо на цю тему розповідати цю історію мої дуже багато, я буду відповідати на ваші запитання. Якщо вам цікаво щось конкретно, переходьте до мене в приватні повідомлення, пишіть мені зараз під цим відео, я буду вам відповідати на ваші повідомлення для того, щоб мати з вами певний контент і ви мали відповіді на свої запитання. І так, давайте будемо розпочинати. Що ж конкретно я хотіла вам у цій рубриці розказати? Звичайно, я хотіла вам наголосити на те, що я звичайна людина, така сама, як і ви. Ви можете зайти і подивитися до мене на Facebook або в Instagram. Я фінансовий консультант, правознавець, 29 років займаюся приватним бізнесом, працюю сама на себе. І ось буквально 1,5 роки я доглядаю за лежачою мамою. І ви скажете, як же це воно вийшло, ну і що тут такого? Я хочу вам сказати, що це дуже і дуже важко, коли ти живеш своїм життям, у тебе ти успішний підприємець, у тебе дорослі діти, в тебе є онуки, ти на певному, знаєте, такому піднесеному дусі, ти весь час маєш можливість бути в суспільстві, суспільство тебе бачить, поважає, ти можеш свою інформацію доносити, ти можеш бути в суспільстві, використовувати свої вміння, знання і навички, тебе поважають, і ти в суспільстві, знаєте, як риба в воді, тобі приємно жити, тому що ти багато вже чого пройшов, і тут в один момент ти стаєш залежною від якихось обставин, яких ти не можеш змінити.
Ось буквально півтора року тому, це було 23-го року, вересень місяць, у моєї мами трапився інсульт, правосторонній інсульт. Ну, ви розумієте, що це таке правосторонній інсульт, коли людині 91 рік, так, це вже зовсім інша категорія людей, які вже не сприймають ні лікування, яким неможливо допомогти так, як ти хотів би допомогти, по-перше. Ну, а по-друге, наша вітчизняна медицина, звичайно, не має можливості лікувати таких людей, тому що, ну, по-перше, вони і не сприймають уже так лікування, як би нам хотілося. Ну, а по-друге, я не можу вже її захистити її так, як я захистила своїх рідних, тому що я своїх всіх рідних, я взагалі їх застрахувала, і сама я застрахована, я маю можливість в разі чого отримувати повністю страховку на лікування. Тут зовсім інший варіант. У мене на сьогоднішній день мама з вересня 23-го року взагалі лежача. Я її навчила їсти вже правою рукою, хоча не дуже гарно вона їсть правою рукою. Звичайно, це все йде, знаєте, мені треба підстілати її і слюнявчики якісь одівати. Ось це були безсонні ночі першопочатково. І я вам хочу сказати, що люди після інсульту з деменцією – це зовсім інші люди. Вони живуть в своєму світі. Вони не можуть самостійно відповідати за свої дії, за свої вчинки. Так само це було і в мене. Я не скажу, що мама в мене якась агресивна. Ні, вона навпаки не агресивна. Вона розуміє, що я рідна людина. Вона мене називає ма. Тобто я не то мама, не то ма, я ма. Іноді вона говорить десь там, коли я запитую: мама, а хто я для тебе? Вона так задумується і говорить: ну, я не знаю, може дочка, може мама. І ви знаєте, в душі ось така стоїть біль, що мені то хочеться бачити маму, а я бачу людину, яка мене називає мамою. І це вже продовжується, я вам говорю, що це вже продовжується буквально з 23-го року. І, звичайно, я була в той момент дуже сильно впала, морально впала і духом, і впала була, знаєте, фізіологічно, у мене посипалося буквально моє здоров'я, тому що так само, як багато хто з вас, мабуть, біля своїх рідних не можуть ночами не спати, не відпочивати, і цілий день і ніч ви на отаких нервах сіла, встала, встала, і весь час вам треба бути своїми рідними.
Певний час для мене це було дуже важко. Хто з моїх друзів, звичайно, говорив, для чого тобі це воно потрібно. Віддай маму свою в приют. Там, звичайно, буде за нею догляд, там будуть лікарі, ти не справишся сама, тобі буде дуже важко. І ви знаєте, в цей момент отака розмова моїх друзів, моїх подружок, яких я знала вже дуже багато років, вони мене просто виводили з себе. Я не розуміла, що мені робити. Не в тому плані, що я віддам свою рідну людину, за якою я і повинна доглядати, бо це моя мама, і я це прекрасно розумію, я не хотіла її нікуди віддавати. Але те, що мені говорили, воно у мене виявлялося таким, знаєте, бурхливою емоцією. Мені цих людей просто хотілося розірвати просто на місці. Ну як так? Ми з тобою стільки багато років, і ти хочеш, щоб я свою рідну людину віддала в якісь незрозумілі руки, щоб вона, не бачивши мене, десь там страждала, і я не спала ночами тільки з-за того, що я віддала якоби в кращі руки. Ну, ви знаєте, недовго думаючи, звичайно, я з такими подружками всі контакти порвала. Ось, як кажуть, наші друзі вже не друзі, коли в тебе є власна мета, власна ціль, і коли ти думаєш так, як ти робиш. Я саме вважаю, що потрібно робити саме так, саме доглядати своїх батьків і своїх рідних і не віддавати нікуди, ні в які притулки. Якщо це потрібно, то це можна і дома викликати на день, на два якусь допомогу, звичайно. Але людина в такому стані, вона краще адаптується і перебуває саме вдома. І ви знаєте, майже от за півтора року я впевнилася в тому, що люди саме коли в них іде деменція і коли от після інсульту, коли їм дуже важко, коли вони не розуміють, що раніше вони ходили в туалет нормально, як всі нормальні люди в туалет, да, на унітаз. А зараз біля них стоїть оцей стульчик стоїть, що їм потрібно вставати, а вони не можуть вставати. Функції у них залишаються якісь тимчасові, вони скакують, вони потім падають, тому що вони не можуть встати і зробити свої фізіологічні потреби, ті, що їм потрібно. Звичайно, страждаєш і ти в той момент, тому що ти не знаєш, як своїй рідній людині допомогти. Ось така ситуація була і в мене, звичайно.
Мені дуже важко було, я за ніч вставала, декілька разів бігала до неї, тому що мені треба було і укрити, і її подивитись за нею. Навіть були такі часи, що я її просто прив'язувала, тому що вона не розуміла, чи вона буде вставати, чи їй хотілося йти, тому що мозок розумів, що потрібно вставати. От коли вона вставала, вона зразу ж падала. І тоді я не могла її підняти аж ніяк. І це продовжувалось майже цілий рік. І що я хочу вам сказати, дівчата і хлопці, які доглядають за своїми рідними. Починаю хвилюватися, знаєте, і у мене, <laughs> як сказати, я не плачу, але душа болить, а серце плаче, можна сказати так. Що я вам хочу порадити саме в цей момент? В цей момент я хочу вам всім порадити, що головне, щоб ви не впали в той стан, в якому стані знаходиться ваша рідна людина. Тому що саме в цьому стані і розвиваються оці психози, оці всі психологічні явища. Ви починаєте пити пігулки, вам здається, що вам треба заспокоїтися, ви починаєте йти до психолога, до коректолога, до всіх людей, які займаються саме такими станами. Але що хочу вам сказати на власному досвіді. Я так само цього не знала, так само зверталася до психологів, які мені нічого не могли дати, які мені тільки давали роздратування в моєму житті, і я потім зрозуміла, чому воно так було. А було воно саме тому, що люди, які тобі мають надати допомогу, вони не були в цьому стані. Вони діють лише по інтуїції, як вчить книжка, так? Вони ніколи не знають того стану, як боляче вам, що вам робити в тій ситуації. Звичайно, багато з коучів, я сама коуч, але ви розумієте, що на кожного коуча має бути ще якийсь коуч, який вам цю всю ситуацію розложить, розповість, як це може бути. І коли ми, наприклад, слухаємо психологів, які мають радити вам, так, або мають щось розповісти, і ви повинні самостійно для цієї ситуації дійти, то я вам хочу сказати, що мені в той час жоден психолог не допоміг. Хоча я зверталася, я собі обирала певних людей, які б могли б мені за той чи інший критерією десь допомогти. І я їх жодного разу їх не знаходила. І ось через деякий час я зрозуміла, що я Не можу втрачати себе, тому що я весь час була востребована, я була в суспільстві, я була так само коуч, я фінансовий консультант, я допомагаю людям заощаджувати їхні гроші, займатися страхуванням, медичним накопиченням, і медичним страхуванням, і загальнонакопиченням пенсійним. Тому в мене ця тема, вона в мене пройшла, знаєте, і зараз, коли я залишилась на самоті, коли я залишилась фактично без роботи, я не мала можливості, не маю можливості зараз працювати, але в мене є знання. Я розуміла, що мені потрібно було ще до того, як з моєю мамою зараз таке трапилося ще 5 років тому завершити свій фізичний бізнес, яким займалася 25 років, ось, і переходити на якусь іншу діяльність. От ще тоді, 5 років тому, я почала розвивати саме онлайн-бізнес, почала перекваліфіковуватися і почала займатися тим, чим мені цікаво займатися. На сьогоднішній день я саме в цьому профілі, що я почала займатися самореалізацією, це мені дало можливість і підстрахувало мене в ті моменти, коли у мене трапилась така ситуація з мамою. Я хочу сказати всім, що якщо у вас є якісь знання, попередні знання, і ви залишилися саме в цьому стані безпорадному, що вам потрібно 24 на 7 бути поряд з рідною людиною, 24 години на 7 вам треба бути в гарному стані для того, щоб допомогти іншій людині, яка поруч з вами і якій набагато гірше. І саме головне, щоб вам не поїхати мозгами і не піти, звернутися до психіатра в цьому стані, тому що я цей час пройшла. Коли мені так само приписували пігулки, я розуміла, що мені ці пігулки не допомагають, тому що мені потрібно щось більше. Мені не потрібно заснути, тому що мені потрібно бути весь час наготові, мені весь час потрібно допомагати мамі, якщо їй це буде потрібно. Я не можу відключитися і заснути тоді, коли, наприклад, їй потрібна буде вночі допомога. Тому 8-9 разів на ніч я, звичайно, піднімалася, вона тільки сказала «ма», і я через стінку це чую, я лечу до неї. Тому ці всі пігулки для мене були, знаєте, як кажуть, мені не потрібні, поки я не зрозуміла Багато чого можна думати, але я зрозуміла одне, що я повинна прилаштуватися до тої ситуації, в яку я на сьогоднішній день попала, якщо я не можу її змінити. Так само і у вас, так само і у вас, мабуть, є такі ситуації, які ви не можете змінити. Тому ви повинні прилаштуватися до цієї ситуації. І ви знаєте, я почала реалізовувати себе, я почала навчатися, я пішла на курси, на різні курси. Ви ж бачите, що в нас онлайн дуже багато курсів, як реалізувати себе, наприклад, як власний бізнес вести онлайн. Дуже багато чого цікавого я проходила. І коли я, проходячи ці курси, не набираюся знань, а те все, що мені дають, воно мене дратує ще дужче. Тому я, звичайно, залишаю гроші, я уходжу звідти і, сидячи вже в роздумах, звичайно, я даю відповідь на ці запитання. І зараз вам хочу сказати, чому це так відбувається. Я потім робила аналіз, не один раз робила цей аналіз, чому це відбувається саме, ну, з нами, от з такими людьми, які переживають певні моменти в своєму житті і нам розповідають, що як нам потрібно заробляти гроші, як нам потрібно бігати, стрибати, брати клієнтів, іти щось робити. А ви не можете цього зробити, тому що ви ніч не спали, тому що у вас єдине бажання вийти на балкон, взяти чашечку кави і спокійно ту каву випити. У вас єдине бажання сходити на манікюр і бути, наприклад, вне дома якісь 1,5-2 години. Це ваші бажання. А туди, куди ви попали, це зовсім інші люди. І вони вам, як кажуть, не друзі, не товариші, вони вам не допоможуть у цьому. Так само я пішла була на одні курси, це є зараз дуже відома людина, і ось уже в коучинговій програмі з нею, коли вона молода дівчина, мені, до речі, попалася, ну, ви приходите на курси на якісь, да, і потім вас розподіляють там по групам, у вас є коуч, я сама коуч, і мені вже за 50, і мені ну, яка дають коуча дівчину, якій 25+. Ви уявляєте різницю? Я людина, яка вже пройшла вже і під час війни, і військові дії, яка відповідає за свою родину, за двох внучат, за двох дітей, в якої вже є, у мене вже є і зять, і невістка, я доглядаю за мамою, я 29 років в бізнесі, тобто в мене такий вже багаж знань, мені дають дівчину на коуч-програму, так, розібратися, що в мене, типа, не так, 20+, та вона не розуміє геть нічого. І коли я їй говорю, що У мене такі часи, що мені хочеться вийти 5 хвилин, щоб у мене було вільних, і випити чашку кави на балконі спокійно, вона просто з мене глузує і сміється. Ви уявляєте? Звичайно, в тому стані, в якому я була, і дивлячись на те, що мені радили, що для мене це мало, я повинна кудись іти, бігти і летіти. Звичайно, я з цих курсів ушла, як з одних, так і з других, так і з третіх. Я зрозуміла одне, що в цей час, коли вам так дуже погано і вас ніхто не розуміє, ну, по-перше, ви повинні шукати собі такі групи, де вас розуміють, де вас підтримають, де вам дадуть підтримку саме тоді емоційну, де вас зрозуміють в той момент, коли вам боляче. Тому що коли нам боляче, повірте, ніхто нас не розуміє. Ми тільки повинні бути посміхненими, успішними, завжди на екрані, що в нас все добре. Ось тоді, якоби, коли людина робить отакі от містичні, знаєте, вибухи, що в неї все добре, ось тоді нас поважають. Але в житті не так. І я свої ефіри вже багато років роблю і всім говорю, що, шановні, я ось така, як є. Я 29 років в бізнесі, я самотужки маму доглядаю 24 на 7. Звичайно, в мене є і діти, які так само живуть своїм життям. І поки донька була зі мною, звичайно, вона й прибігала до мене, допомагала. І я мала можливість хоч вийти десь на якісь 2-3 години собі, яка себе підтримати. На сьогоднішній час я не маю такої можливості, тому що діти живуть не зі мною, у них кожного своя родина, донька навіть не в одному місті зі мною живе. Звичайно, син має можливість допомогти прийти на якусь годину, але цю годину так само і я можу вийти з хати, але не на більше. На годину, поки мама спить. І це буквально та година, що я можу сходити в магазин і прийти, повернутися додому. І знов-таки дисципліна понад усе. Щоб вона була всім забезпечена, мені треба слідкувати за її станом здоров'я. Я сама, яка роблю їй уколи, призначають лікарство, я даю їй ці ліки. Що єдине я не роблю, це не роблю крапельниці. Все самотужки я навчилася робити самостійно і вже дуже-дуже давно. Тому ось така ситуація з моєю мамою, так може, як і у вас з вашими рідними, на сьогоднішній день у нас, мабуть, по всій Україні. І сьогоднішній мій ефір Я хотіла б вам сказати, що саме на цьому каналі я буду розповідати вам, яка у мене ситуація була з мамою і чим я можу вам допомогти. Чому саме буду я вам це розповідати? Тому що ви, по-перше, не були одинокими в своїй ситуації, а по-друге, ті люди, які цього не пройшли, вони вам точно в цьому не допоможуть. А ви будете думати, що тільки у вас так і більше ні в кого такого немає. На жаль, такий стан у багатьох. І от саме як не втратити себе, як підтримати себе в таких станах, коли вашій рідній людині дуже погано, ми з вами і будемо розбирати. Пишіть, будь ласка, свої запитання під цим відео. Звичайно, я буду давати вам на них відповіді, тому що у мене багато є інформації, як доглядати, чим годувати, який режим ви повинні мати. Навіть коли людина себе ось так от буйно поводить, що потрібно з нею робити, тому що не завжди наші психіатри і наші лікарі мають можливість допомогти нам в цій ситуації. А ще я вам буду розповідати про те, як ви маєте можливість оформити догляд за своїми батьками, які в такій ситуації, щоб вам ці роки враховувалися в ваш трудовий стаж. У мене це не врахувалося, і я вам розповім чому, тому що, може, у вас так само є така ситуація, але ви не знаєте про це. Я не отримую гроші, до речі, за маму, я власноруч за неї доглядаю, але все по цій темі я вам буду розповідати. Якщо вас цікавить ця тема, а тим більше у нас зараз дуже багато вояків, молодих хлопців і молодих дівчат-дружин, які допомагають своїм чоловікам, і так само іноді в них бувають ось такі психологічні сриви. Звичайно, я вам буду розповідати, що потрібно робити в таких випадках, а саме головне, як допомогти своїм рідним і не втратити головне себе. Давайте будемо прощатися. Якщо вам цікава ця тема, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал, у вас буде висвічуватися колокольчик, коли я буду виходити в ефірі, і ви будете мати можливість зі мною спілкуватися в прямих ефірах. Дякую вам, що ви мене вислухали, і якщо вам цікаво, пишіть запитання, я вам скину посилання на мій Фейсбук, там я дуже багато цікавого розповідаю, чим я займаюся, навіть сидячи вдома з мамою, щоб вам було легше, ви так само маєте можливість працювати, вже будучи вдома. Будемо прощатися. Всім гарного, тихого і мирного дня, а особливо всім українцям мирної нам всім ночі. Слава Україні! Все у нас буде добре. Пишіть свої запитання, я знаю, у вас їх дуже багато, тому що в свій час я так само шукала людину, яка мені може в цьому допомогти. Але, на жаль, поки я сама до цього не дійшла, мені ніхто не зміг допомогти. Тому зараз хочу допомогти вам. Всім пока! З вами була я, Ірина Омельченко, правознавець, експерт в сфері підприємницької діяльності і фінансового консалтингу. До побачення! Так, я не можу виключитися. Не можу виключитися, що воно мені говорить. Що воно мені говорить, я не можу ніяк зрозуміти, що воно хоче. Бачите? Ага, може воно так захоче. Ні, воно і так не хоче. І як мені його виключити, цікаво. Це ж треба. Так, я навіть виключити його не можу. Що вам сказати? Так, і що? Іде інформація, іде. Так, і знов я не можу ніяк його виключити. Що це воно хоче?